16. 16 депутатів.
15 депутатів, 16 голова.
Шановні депутати, розпочнемо наше друге пленарне засідання чергової 52-ї сесії 8-го скликання. На засідання в нас зібралося 15 депутатів, 16 голова. На порядку денному одне питання, яке ми потім були зняли його, це про внесення змін до рішення Синівської сільської ради від 20.12.24 про бюджет Синівської сільської територіальної громади на 25 рік. Але, так як я тоді наголошував вам, тоді до нас ніхто не звернувся, тобто в змінах до бюджету я хотів би, щоб ми ще й розглянули лист Синівському сільському голові, лист звернення. Хотінська селищна рада Сумського району Сумської області знаходиться безпосередньо на кордоні з Російською Федерацією. На останній час зруйновано та окуповано 12 з 14 населених пунктів нашої громади. А ті два, що залишилися, піддаються нищівним ударам з боку окупантів і населення в них повністю евакуйоване. Усі установи Хотінської селищної ради змушені були перейти у більш безпечні місця, де продовжується виконувати свої повноваження, наскільки це можливо. На території громади залишилося тільки добровольче формування територіальної громади СМТ «Хотінь номер 1», яке продовжує виконувати завдання по захисту території, інфраструктури та забезпечення громадського порядку. Усі члени ДФТГ є жителями Хотінської громади та діють на добровільних засадах. Беручи до уваги вище вказане, звертаємося до вас з проханням виділити субвенцію в сумі 150 тисяч гривень для надання матеріальної допомоги членам ДФТГ. Сподіваємося на ваше розуміння в цей надзвичайно складний для громади час.
Олег Іванович, вони переписали, то вони не кинули.
Переписали.
Да, там написали для покращення матеріально-технічного забезпечення та надання підтримки добровольчому формуванню. Це вони в нас просять і просять у Андрія Вільшані, так, Вільшані.
У Вільшані. Вільшані. Значить, шановні депутати, до нас зверталася і область, до нас зверталися і всі стосовно виділення коштів.
І вони це переписали.
Значить, я попросив би вас, давайте допоможемо, тому що сьогоднішній день там іде облаштування тих позицій, які сьогодні потрібні для наших хлопців, які знаходяться там. Тобто я би хотів би, щоб ми із виділенням тих коштів, які ми виділяємо на заробітну плату, також розглянули питання про виділення субвенції 150 тисяч на Хотінську громаду. Ми його винесемо на голосування, щоб його включити?
Ну, давайте, якщо окремо, то окремо. Ні, значить разом.
Ні, я просто...
Рішення ж буде одне.
Рішення буде.
Рішення одне. Тобто
Давайте голосувати окремо.
Давайте голосувати окремо.
я хочу просто, щоб, значить, тоді що ми це питання, я просто виношу питання на включення, додаткове включення даного листа до порядку денного в змінах до бюджету.
Давай.
Прошу проголосувати, хто за, щоб включити дане питання в порядок денний. Проти, утрималися, одноголосно. Переходимо до порядку денного, той, який в нас залишився.
Давайте зразу проголосуємо за це питання, Що буде про відділ освіти?
Шановні депутати, вони звертаються до нас про виділення 150 тисяч.
Ну, ви вже почули, мнення виділити і все.
Да.
Для чого терять время?
Пропоную підтримати, пропоную виділити.
Голосуємо.
Голосуємо шляхом поіменного голосування. Руденко. Ларченко.
За.
Грищенко.
За.
Конопріча. Тарасенко Сергій Миколаївич. Близнюк.
За.
Рогіз. Костян. Буряк. Тарасенко Віктор Володимирович. Ващенко.
За.
Богатиренко. Швидка. Ілько. Ришко.
За.
Тихоненко за. Слідуюче, внесення змін до про внесення змін до рішення Синівської сільської ради від 20.12.24 про бюджет. Коротко Олексіївна, потім Людмила Васильівна.
Відділ освіти звернувся з листом, просять 900 тисяч. Але ми попередньо обговорили 500 тисяч, сьогодні Світлана Володимирівна, у неї інші пропозиції. Я не знаю. Я зупиняюсь на 500 через те, що там, і коли сесія буде, то там потрібно точно гроші. Виділити їм 500, а тоді розбиратися, бо там багато такого, що Наталія Григорівна перераховує, провіряє, рахує. Я думаю, ми на серпень місяць вже вони зроблять конкретний аналіз.
Ну, да, ми 500 тисяч ці покриємо їхні витрати на липень місяць, і ще там должно ж бути, що і на серпень трошки остається. Ну, а в серпні, я думаю, вони зроблять.
Да, а в серпні місяці ми тоді заслухаємо, що вони там можна буде і перерозподілу трохи зробити.
Да. Я думаю, вони зроблять там потребу їхню до цього, до середини, до серпня.
Да. Прорахується там є електро.
У мене питання до відділу освіти. Скажіть, будь ласка, за цей тиждень, що пройшов від сесії до сесії, ви зробили якийсь аналіз, підрахунки? Ви проаналізували свої нарахування, ви вивчили це питання чи не вивчали?
Вивчали, кожен день вивчали нарахування, ось от рахування, бухгалтер тільки займалася, щоб всім днями считали.
І все у вас вірно.
Бухгалтера кажуть, вірно.
Можна, Олег Іванович, можна тепер?
Да, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Дивіться.
А ти брала свої бумаги?
Я провела перш за все, і з чого почала?
Це я на пам'ять знаю.
Попросила Наталію Олексіївну, щоб вона мені дала інформацію. Загальну общедоступну. Потім проаналізувала штатні розклади за 24 рік і за 25 рік по всіх наших закладах. Перечитувати усі заклади не буду, кажу загальну цифру. 24 рік педагогічних ставок 56,46, 25 рік педагогічних ставок 54,22. Я вважаю, що це одинаково. Всього Те, що фінансується із освітньої субвенції, 73,42 ставки в 2024 році і 73,22 ставки в 2025 році. Виникає питання, звідки майже 1 200 000, 200 тисяч ЄСВ і 900 тисяч вони зараз мають потребу, звідки взялося? На підставі чого? Тарифікація не мінялася, педагогічні ставки нічого не мінялося. Де взялися мільйон заборгованості, мільйон нестачі? Далі я, проаналізувавши штатні, думаю, що далі? Питаю Наталю Олексіївну, дайте мені, будь ласка, розбивку, ну, в общем, коротше, інформацію загальну по субвенції. 7 мільйонів, щас,
7,9.
7,9 мільйонів субвенцій на 8 місяців цього року і 12 мільйонів субвенцій 12 600 на 12 місяців минулого року. Якщо зробити по розбивці, ну, середнє арифметичне взяти, 12, та посчитали ми з Наталією Олексіївною, ось, 8 мільйонів 138 тисяч 498 гривень було в минулому році на даний період на 8 місяців. Це вже те, що виплачено, нараховано і виплачено. І в порівнянні з нинішнім періодом це нестача всього-навсього 144 тисячі 298 гривень. Ну, нехай 200 тисяч. Де взялося інше?
Ні, Світлана Володимирівна, я ж вам говорила, там із 1 вересня 24 року на 10% посадові оклади освітян, учителів, піднялися на 10%.
Дальше.
А 10% це
Дальше. 10.
800 тисяч. Ну,
А ото тисяча.
то окремо.
То окремо, 1300, то окремо.
Почекайте, посадові оклади, я вас питала, тарифікація, я вас питала.
Ні, я ж вам казала, я вам ще тоді, коли по телефону говорила.
Зміньте тарифікацію.
Із 1 вересня.
Давайте тарифікацію.
Ну так за рік це 1 300 000, це той 1 300 000, який на сьогоднішній день не дораховується.
Оля, подожди.
Почекайте, почекайте.
Ну, я ж...
Хорошо, тут все красиво, добре. Я тоді помісячні розписи вам розказую по відділу освіти. Значить, от, наприклад, беремо виплату червень місяць, у нас 1 416 782 тисячі зарплати нараховано. І ставляють вони нарахувань, це вже те, що виплачено, це те вже, що зроблено.
Да, там на 80 тисяч більше.
Нарахувань ставляють 391 тисячу 657 гривень. Множте.
На 80 тисяч більше. Ну, воно, ні, вони там, ну, то воно вирівнялося там по субвенції.
По якій причині?
Це ж оті, так, це субвенція.
Ну, да, ні, видно, помилково нарахували, ну воно ж
З нарахуваннями, я вам далі розказую, з нарахуваннями кожного місяця проблема.
Або ж недоплата, або ж переплата сумасшедша. Зараз я вам ще тоді кажу. Дивіться, на липень, почекайте, на липень місяць
Там же подивись, які в них остатки осталися на серпень місяць. Чи на 1 липня.
Там 20-ї немає.
211 тисяч 866 гривень зарплати, нарахован, тої, якої не вистачає, і нарахувань всього 5667.
Ну, отож через те ж це.
Ну як так? Ну люди добрі.
Ну вони вирівняють, липень місяцем
Наталя
Залишки,
вирівняють.
Олександрівна, ви бухгалтер, ви не повинні так говорити.
Та понятно, що не повинна говорити, ну вже так случилося в них, що ж зробити?
Ви не повинні так говорити.
залишки.
Що ж так, ну случилося так, значить вони у липні місяці на ці 80 тисяч перерахують 20-ї, другої статті менше.
Ну, я ж кажу, залишок такий залишився що
Менше, так. Да. Вони просто вирівняють і все.
Хорошо. Хорошо. За рахунок місцевого бюджету, середньої освіти, закладам загальної за рахунок місцевого бюджету. Залишки асигнувань. Це аналіз фінансування установ Синівською сільською радою з 1.01.25 по 30.06.
Давай ми карту місцеві наберемо.
Слухайте уважно. Надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. Заробітна плата. Залишки асигнувань за вказаний період. 156 тисяч 833 гривні 31 копійка. Нарахування на оплату праці – 0. Ну це бухгалтерський облік. Ну не може бути, множте 156 тисяч на 22%, 34 тисячі 500 повинно було залишитися нарахувань.
Да, було.
Так я не розумію, там бухгалтера нема.
Ми діло в тому, що перераховуємо, ще й даємо, і вони більш перераховують.
Там 6 бухгалтерів мінялося.
Ну, в общем,
Нема бухгалтера там.
Ну, вийшов тільки ось із декрету бухгалтер
там треба...
До цього хтось робив цю роботу.
20. Робили місяць одна, 2 місяці друга, мінялися бухгалтера,
Чого?
Так, Світлана
Питання.
звільняються.
Володимирівна, вас це...
Питання чого?
Я просто поставила до відома депутатів. Я бачу, як ви р'яно захищаєте.
Ну тому що ви там щось крутите, вони не видержують, любі уходять.
Ну я як голова бюджетної
Так що хто там
Так
комісії, як
Так хто
а чого уходять?
просто громадянин України, як
захищає?
Проробив місяць і уходить.
людина, я вам говорю, собирайте комісію, сідайте, пересчитуйте від початку створення відділу освіти. Там проблема велика, велика, ще раз велика.
Світлана Володимирівна, я ж вам казала, що закінчують Липову долину, я ось зустрічаю цих дівчат, вони живуть отут.
Виведіть під ноль усе, що треба. Ми сміємося самі з себе.
Я їх питала, вони сказали,
Так справа в тому, що якщо прийдуть ці дівчата, то вони знають, які штрафи понаписують.
та я знаю.
А як самі?
Ну хай пишуть, хай пишуть.
Так вони вже, Наталія
А як самі будуть вважати ці
Ні, ну так
Олександрівна,
помилки,
ну хтось же ж
це ми можемо
ну,
винуватий є.
вирівняти оцей рік, а 24-й, 23-й вже ніхто його не вирівняє.
та чого не вирівняють? Та запросто, ніколи вирівнювати.
Дивіться, тепер ще що, це інформація для депутатів.
Ні, комісію я не...
От аналіз фінансування станом з 1 січня по 1 липня, станом на 1 липня. От ми відділ освіти в нас просили на тепло, пам'ятаєте, лютий чи березень? Просили на харчування, ну харчування я не трою, в мене там питання ще є багато.
Там штукатурка буде.
На теплопостачання 70, залишки асигнувань на даний момент 76 тисяч 260 і електроенергія, це по будинках культури, і електроенергія 95 790.
Хай звідси роблять перерозподіли, бо ми їм вже таких грошей накидали. І чим більше ми їм будемо кидати, тим більше буде бардаку в оцій організації.
Ми давали. На тепло, на культуру не давали.
Залишків асигнувань не повинно бути.
Ми давали, я сижу, дивлюсь, ми давали на тепло, на культуру.
То ми давали на відділ,
На відділ, на
На школи,
на школи давали,
школи.
на школи.
Я не за культуру кажу, я зараз вам сказала за
а на...
А,
культуру, які залишки асигнувань.
Ну там треба подивитися, всі на
Так чого ж ніхто не подивився? Ви бачите свою проблему, у вас залишків асигнувань куча. Чого ви не зробили внутрі перерозподіл, перекидки? Чого ви не шукаєте корінь зла і корінь проблеми? Проще всього, давай, давай, давай. Да лучше отуди на ту Хотінську дать не те, що просять, а дать туди мільйон, який ви перевитратили.
Ну, на освіту треба на зарплату.
Ну, дивіться, я теж зробила аналіз, тільки я у їх не брала ніяких цифр, я по-своєму зробила. Наташа робила по-своєму, кінечний результат у нас однаковий. За місяць по тарифікації педагогічних працівників вони використовують 678 тисяч. Ну, я буду хвостики отих казати, не пам'ятаю. Це те, що учителі читають години, там, це те, що ніде, воно ні зменшиться, ні збільшиться. 678 тисяч. На 17 педагогічних ставок, не працівників, а ставок, остальних, на яких виділяється субвенція, в них за місяць залишається всього 70 тисяч. Це сюди входять 4 директори шкіл, це асистенти вчителя по супроводу, це психологи, соціальні педагоги, це разом 17 ставок у них. Вони використовують десь около 200 тисяч.
На них нема хіба субвенцій на оцих
А на їх, ну воно ж на учнів, вони повинні їх хватати, якби в нас була більша кількість учнів. А вони фінансуються теж із субвенції. І от у нас десь около 100, ну коли 110, там, коли 100, коли 120 тисяч коштів місяця не хватає. Із-за того, що позаповнювані абсолютно всі посади.
Хтось піде на лікарняний, то трошки.
Вакансій немає у нас.
Нема вакансій, все заповнене. Психологи, по супроводу.
Так, можливо ж, потрібно було трошки переглянути. Можливо, в минулому році, у 24-му році, у
От буде на 1 вересня переглядати.
ми скажемо,
січні місяці педагогічні працівники ходили за свій рахунок. Можна було, можна було. Ви зробили помилку, що ви відправили трошки, не вивчили, не отмоніторили ситуацію, ви повідправляли у відпустки. То, в общем, вони вас виходять у серпні, їм треба ще платити зарплату. Ви не
Ну так,
так у серпні вони вийдуть.
промоніторили, ви не просчитали.
ні, Світлана,
Ви не просчитали.
Світлана Володимировна.
яка різниця, що йому червні заплатить, що в серпні? Тут різниці немає.
У червні вони ще, ні, вони
Є різниця.
Та немає різниці, ну яка різниця?
ще в червні доробляють свою роботу, так? Скажіть, Борисівна.
І в серпні виходить
І тоді, як 56 днів вони йдуть, звісно, вони вийдуть числа 20-го, там 17-го, хто 20, ну, хто якого вийде.
Все одно більше місяця після канікул чи до канікул їм треба платити не того.
Шановні депутати, я вам говорю ще раз і ще раз. У нас у громаді проблема. Проблема з бухгалтерським обліком дуже-дуже велика.
І всі наші біди і оці чублення за бюджет тільки через цю проблему. Поки ми не вирішимо даної проблеми, поки ми котимося в прірву. Просто падаємо в прірву.
Так, а тепер послухайте.
Ставте на голосування.
А тепер давайте зараз всі повинні були заспокоїтися. Ніякої проблеми я не бачу. Сьогоднішній день вам чітко сказала Наталя Олексіївна, що з вересня місяця на 10% піднялися. Сьогодні у нас проблема тільки одна, яку ми з вами у серпні місяці вирівняємо. Сьогодні у нас не буде оцих заповнених вакантних посад, за яких люди сьогодні отримують гроші, виходячи із посадових окладів, які ми їм сьогодні надули. А ми з вами, це ж ми з вами його у минулому році, у 24-му році, затвердили ці штатні
Ставки зменшили. Так?
На 0,20, ну,
штати і структури і так далі і тому подібне. Тобто тепер реально кожний повинен буде передивитися директор, оті всі супроводи, отих всіх психологів і так далі і тому подібне. Тому що ви мене вибачте, якщо є навантаження на директора 9 годин, а на педагога 18, так оце воно й повинно бути, від його воно й пляшеться. А ми зараз, я беру інформацію по заробітній платі, ви мене вибачте, ну мені лучше бути директором. Просто мені легше бути директором.
Смотря де.
Так, мені легше бути директором школи.
Смотря де.
При цьому я відповідатиму рівно за все.
Не в Синівці, ні в Полятинці.
Але ж у нас сьогоднішній день є проблема недофінансування в середньому за кожний місяць близько 100, 105, 110 тисяч.
Є. Зарплата.
Це те, що сьогодні підтвердила і Григоровна, це те, що сьогодні озвучила і Наталя Олександрівна.
це були слова, Олег Іванович, не було розрахунків, це були слова.
Послухайте.
Ні, розрахунки, я своїх просто не брала, у мене все є,
Послухайте.
Та є, у
Але
показували
Наташі
у нас
виписали.
лежать, я теж не брала.
дивіться, у нас сьогоднішній день є прорахунок, ну, то, що нам на 2 місяці не вистачає 900 тисяч.
Тільки були,
Я правильно говорю, Григоровна? Правильно. Але ми зараз просимо депутатів.
ну там буде трошки менше, за що 20 є.
Почекайте.
Проте лишили 660 чи 900 тисяч.
Послухайте, але Оля Григорівна, ну давайте я докажу, тоді задасте запитання. Але у нас сьогоднішній день ми подивилися, і це ми не будемо гроші просити зараз у депутатів, ми їх пустимо відповідно із місцевого бюджету, де ми профінансуємо. Ми просимо сьогодні 500 тисяч дофінансувати. У нас там зараз на залишках є скільки грошей?
156, і 200,
150 тисяч є, плюс 200, 211 у нас є освітньої субвенції, яка перейде у нас із червня місяця.
І 211. 14.
Плюс у нас є по 350 чи по 370, я вже точно не пам'ятаю.
353.
353 у нас є за серпень і за липень.
Оце ж тільки на першу статтю.
І так, і ми із вами повинні зрозуміти одно. У нас, правильно сказала Світлана Володимирівна, педагоги пішли в відпустку. Сьогодні педагоги будуть виходити в середньому, Григоровна, коли у нас виходять?
Ну, середи.
Середи. Тобто ми будемо пропонувати всім директорам відправити як мінімум на тиждень працівників, щоб цим самим можна було покрити серпень місяць. Тому що ми ще не знаємо, яка у нас субвенція і скільки у нас буде на вересень місяць, жовтень, листопад і грудень.
На 3 місяці по середньо 2800.
Тобто,
Та дадуть вони з
Вам субвенцію, не хвилюйтеся. Кожний рік отак.
2800 написали.
Та дали вообще мало.
Кожний рік так.
Тобто, шановні
І все одно дають, і область дає, і країна.
І школи дали на колядини 10 і все.
депутати, правильно, я сьогоднішній день згоден.
Можна запитати?
Почекайте, сьогодні я згоден із Володимирівною. Згоден. Да, дійсно. А в чому я згоден? Тільки в тому, що у нас сьогоднішній день є проблема у бухгалтерському обліку. Да, дійсно, люди одні розраховувалися, другі приходили. Да, дійсно, є проблема, їх немає бухгалтерів. Ви у себе кожний на підрозділові зараз маєте проблему із хорошим фахівцем-бухгалтером. Вони і у вас є, вони є і в нас. Тому що я прекрасно розумію, людина прийшла, яка повинна зараз нарахувати 250-280 людям, і вона зглупила в одному місці, зглупила в іншому місці. Да, ми сьогоднішній день, буду казати так, попросили, вийшла людина із декретної відпустки, сьогоднішній день Наталя Григорівна допомагає, сьогодні вона вирівняла, сьогодні вона нам подала реальну картину. Ми просимо 500 тисяч. Ми просимо 500 тисяч. Але у подальшому, у серпні місяці, при прийнятті оцих усіх посадових окладів, тарифних розрядів, ставок, що ми будемо приймати, я хотів би, щоб кожен із директорів шкіл, директор садика, щоб кожен зрозумів. І я не хочу, щоб ми завтра вирішували питання і надалі. Я хочу, щоб у кожного із своїх школах був бухгалтер. Щоб там була в них фінансова автономія, щоб у них були оці всі помісячні розписи, про які Володимирівна розказувала, щоб вони всі кожний рахував свою копійку, щоб вони бачили, виходячи.
Олег Іванович, ремарочка, скільки людей звільниться, якщо в кожній школі був?
5 звільняємо, 5 додаємо.
З цим згодна. А якщо відділ освіти і останеться той самий штат, то
Ні, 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 ні. 5 звільняємо, попереджаємо. Але там у них залишиться бухгалтер. Там у них залишиться бухгалтер. А і туди підуть бухгалтера.
я це не вирішить проблему.
Можна запитати?
Розумієш?
Ні, не вирішить.
Учителям самі захищені статті платяться, чи ще й винагорода якась платиться?
Відпуск, відпуск і оздоровчі.
І все.
Так. Ну ми зараз на період канікул ми платимо учителеві оздоровчі перед виходом на відпуск.
З яких складових його зарплата складається? Години?
Та ну ви ж робили директором, ви ж робили вчителем.
Години, вислуга, напруженість, платні дні.
Ну, це все захищені статті. Це все
Що?
Перевірка зошитів.
захищені статті. Так?
Стаття одна, заробітна плата, це є складовими заробітної плати.
Ну, ті всі складові, 20%, то це все захищено законом.
Да.
Так.
Просто за те, що молоденькі, субвенцій не хватає.
Тобто, шановні депутати, є якісь ще запитання?
Їх немає.
Я пропоную, давайте виношу на голосування про те, щоб внести зміни до бюджету і дати додатково на статтю, яку, скажіть статтю, бо в мене вже з голови вилетіло.
Це ж не мій.
Буде.
21.11 і 21.20.
21. Скільки на 21.11?
Наташа, скільки тебе розповідала? У мене написано, що я скажу одну хвилину.
Ну, так це ж ми ж просили.
Ну, та це ж не.
Ні, це ви просили.
Так. А там 500, ну, то.
Ну, 400 і 100.
Так.
Да, ну я написала, якщо чесно, 380 і 120.
Значить, 21.11, 380,
Чи 400,
400 і 100.
21.
400, Наташа, скільки? 400 і 100 чи 380 і 120?
Ну, дивіться, в мене ж тут загальною сумою. 500, якщо дають, ну,
Ні, ну це ж мені треба.
400.
Нарахування заробітна плата окремо.
Давайте, 11 і 20
Ну да.
Це різні статті витрат.
статтю. На заробітну плату на 11 кидаємо.
380 і 120.
Ну, 420.
Якщо 380, то нарахувань буде 84 тисячі, це максимум.
Ну, 400, якщо 400 і 100, там майже
Ні, та
93 400 хай буде на
96 тисяч. 4,
ну все, за 400 і
другу, так?
490
100.
Григоровна, 400
20.
400 і 100.
на 11 і на 20 100.
Давай.
Так, шановні депутати, виношу питання на голосування надати кошти.
Олег Іванович, дайте ще перед цим. І ще в мене побажання. Якщо, ну, я проголосую однозначно проти, тому що я не бачу підстав. Но на майбутнє, шановні депутати, шановні прохачі, шановні усі-всі присутні, якщо ви і давачі, якщо ви будете наступного разу просити якісь кошти, то підраховуйте до копієчки.
давачі.
Не плюс-мінус 100 тисяч сюди, 100 тисяч туди. Ми зараз сидимо, ви чуєте? Та давайте дамо 500, та ні, давайте 4, давайте отак, давайте отак. Це не розмова.
Ні, діло в тому, що
Ні, ну в них же там
Бо ви почекайте,
ми добавимо.
борги ще є.
почекайте. Борги, все вираховується. Є бухгалтер, який сидить і бачить все на моніторі перед нею.
Та вона тільки прийшла, в неї там, повірте,
Я до неї претензій не маю. Я вам говорю, на наступного разу не просто так з потолка, та давайте, щоб не мало.
не дай Бог в її шкурі побувати. Ну, я думаю, що наступний раз вона...
Просто думайте, скільки, считайте і приносьте документальне підтвердження вашої потреби.
Наступний раз, я думаю, Наталя Григорівна, вона виведе все.
Так, вона тільки вийшла, 2 тижні працює.
Просто вона бідна
Вона сьогоднішній день.
До наступного разу вона точно буде.
тиждень сиділа, не все відчепила. Та буде.
Не знаю, після того тижня.
Просто ви ж теж, вона вийшла,
У мене головний бухгалтер сказала, не прийде на роботу, в отпуск написала, ні.
Та ну, слухайте.
Ні,
Ну,
Не
вони просто
справа в тому, що вона
спішіть
всі
вийшла.
чого ви нам
кидали на неї зразу.
та
ультиматуми постійно
Ні,
я не, ми
ставите? Так
ні,
не ставимо
нам що, не можна
Світлана
ультиматуму, не
нічого говорити?
Володимирівна.
питайте до сесії, що вона так само.
І з вас щось лишнє питається, з вас
Ні.
Так.
лишнього нічого не питається.
Ні, просто жінка вийшла, їй дуже
Дивіться, чого воно не було 500
Так, дівчата.
важко.
посчитано, ми ж не знали, що 500 дадуть. Ми прорахували, ну, оцю суму 900, ну, і з першою статтею, з другою 900. Ми ж не знали, що 500 будуть давати, зрозуміли?
Значить, Наталя Григорівна, ніхто нічого не звинувачує, значить, даємо, послухайте, виношу питання на голосування.
От, ми, ну, так ні, ми просто знали, що
500 тисяч, з них на 21.11 це заробітна плата, 400 тисяч і 21.20 це нарахування на заробітну плату 100 тисяч.
Ну це 88.
Це все до кінця отпуска до роботи, да?
Якщо 400 тисяч зарплати, то нарахувань
Це все.
Да, 88.
88 тисяч. Це потолок.
88.
Ну чому ми округлюємо плюс іще 12?
Ні, округлювати не будемо.
Хорошо.
Це на всі відпускні чи
488.
488 все.
ні?
Що?
Ну,
Будемо думати, що ви якось випутаються вони у серпні місяці.
У них там перерозподіли, там економія по електроенергії, по теплопостачанню.
Ми в серпні, Світлана Володимирівна, перерозподіли
І в серпні ще виділять економію.
Ну, якщо підуть
зробимо і виплатимо зарплату тоді ж остачу
перерозподіл.
педагоги в відпустки, я думаю, що не буде більш
Отак буде правильно.
Дивіться, Григоровна, там треба відпустки за серпень ще їм виплатити.
давати за свій рахунок.
І виплатити, якщо ж вони вийдуть на роботу за середню.
Ну, цих не хватить грошей.
Ну, якщо підуть,
Ну, ми як прорахували, то ну, 500 не хватить.
За свій рахунок трошки сходять.
Ну,
трошки щось останеться по
Так.
Значить, начнуть
ліцею бюджету.
Шановні депутати, Оля, ми вже багато балакаємо, чесне слово.
учителі йти за свій рахунок, йдіть на свою сторону таких.
Шановні депутати, виносимо питання на голосування виділення 500 тисяч. Прошу підтримати, прошу проголосувати.
Олег Іванович, ну що 500, якщо 488?
давайте 480,
Скільки?
480.
480.
488. Все, крапка. Виношу питання на голосування. Руденко. Ларченко. Грищенко.
Проти.
Онопрійчак. Тарасенко Сергій Миколаївич. Близнюк.
За.
Рогіз. Костян. Буряк. Тарасенко Віктор Володимирович. Ващенко. Батаренко. Швидка. Кілько. Ришко. Тихоненко. За. Рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного. А?
Якщо в серпні виникне таке питання, я
Так.
Ми вже Шановні депутати, питання порядку денного вичерпані, сесія вважається закритою.
не прийду на сесію.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.
Да, йду зараз.